Уявіть собі місто, яке приховує безліч таємниць. Древні підземні ходи, що тягнуться до самого Києва, загадкові легенди про змія, що колись жив у місцевих пагорбах, величні храми, що витримали випробування часом. Васильків – це місто, де минуле і сучасність переплітаються у єдину захопливу історію. Тож давайте прогуляємося цим невеличким містечком і дізнаємося, як воно живе сьогодні та яка його історія. Сьогодні Васильків – це пульсуюче серце Київщини, де б'ється життя майже сорока тисяч людей. Всього за два кроки від столиці, за двадцять п'ять кілометрів, місто невпинно зростає, мов живий організм, що постійно оновлюється. Транспортний вузол, промислові підприємства, родючі поля – Васильків живе в ритмі сучасності. Але чи замислювалися ви, що ховається за цим фасадом? На перший погляд, це звичайне провінційне містечко. Та придивіться уважніше. Ось, серед сучасних багатоповерхівок, причаїлися одно- та двоповерхові будинки, свідки минулих епох. Їхні стіни, мов сторінки старого літопису, зберігають історії дев'ятнадцятого століття. Чи не здається вам, що вони розповідають нам про події, що давно минули? Уявіть собі, тут, у цих стінах, колись вирували пристрасті, плелися змови, вирішувалися долі. Ці будинки бачили декабристів, чули їхні полум'яні промови, зберігали їхні таємниці. Деякі з них відігравали важливу роль в історичних подіях, наприклад, були штабами декабристів або камерами для заарештованих повстанців. Чи можете ви уявити себе на місці тих, хто був тут ув'язнений? Сьогодні в одній з цих будівель розташована філія міського музею, відділ декабристи на Васильківщині. Час невблаганно рухається вперед, але пам'ять живе. І сьогодні, гуляючи вулицями Василькова, ми можемо відчути подих минулого, побачити тіні тих, хто жив тут до нас. Місто – це не просто сукупність будівель, це живий організм, що зберігає в собі пам'ять поколінь. Наша подорож вглиб історії Василькова починається з його серця – центральної площі.
Тут, перед будівлею міської ради, височіє пам'ятний знак, мовчазний свідок минулих подій. Профілі п'яти страчених декабристів – нагадування про боротьбу за свободу, про полум'яні серця, що прагнули змін. Уявіть собі, як тут, у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році, лунали постріли, як карали солдатів, що підтримали повстання. Чи відчуваєте ви напругу того моменту? Чи чуєте відлуння тих трагічних подій? Васильків – місто з тисячолітньою історією. Його коріння сягає глибини одинадцятого століття, часів Київської Русі. Тоді тут, на цих пагорбах, звели фортецю, щит Києва від кочівників. Легенди розповідають, що назва міста пов'язана з князем Володимиром Великим, який міг назвати поселення на честь свого сина, князя Василька. Або ж, можливо, свою сучасну назву місто отримало за часів Юрія Долгорукого, який передав місто своєму синові Васильку Юрійовичу. Хто знає, які таємниці приховують ці стародавні землі і звідки точно походить назва міста. У тисяча сто п'ятдесятому році Васильків став центром незалежного удільного князівства. Це був час розквіту, час, коли місто розвивалося як осередок торгівлі та ремесел. Уявіть собі, як тут вирувало життя, як купці торгували своїми товарами. На високому пагорбі, серед стародавніх валів, мов маяк, височіє собор Антонія і Феодосія. Цей величний храм, зразок українського бароко, його видно майже звідусіль. З його висоти відкривається неймовірний вид на місто, що розкинулося внизу, мов килим. Здається, що звідси, з висоти можна побачити не тільки місто, що розкинулося внизу, а й всю історію Василькова. Собор Антонія і Феодосія – це не просто храм, це втілення краси та майстерності. Зведений у середині вісімнадцятого століття кріпосним майстром Києво-Печерської лаври, він вражає своєю витонченістю та гармонією. Вікна прикрашені фігурними лиштвами, високий купол, що сягає майже двадцяти восьми метрів, фронтони з карнизами подвійної кривизни, тут кожна деталь має своє значення. Легенди розповідають, що від собору до Київської лаври прокладено таємний підземний хід. Хто знає, які таємниці приховують ці підземелля і чи взагалі вони тут існують. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році радянська влада закрила храм, перетворивши його на склад.
Але віра не згасла. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році почалася реставрація, і через вісім років собор знову відкрив свої двері для вірян. Головна святиня собору – чудотворна ікона Божої Матері Троєручиці. Біля собору невеликий сад-город, де ростуть квіти та дерева. Поруч – каплиця з колодязем, де кожен може втамувати спрагу найчистішою водою та помолитися перед святими іконами. Тож тут можна відчути благодать, що випромінює цей святий образ. Собор Антонія і Феодосія – це символ віри, символ історії, символ Василькова. З його висоти ми бачимо місто, його минуле і сьогодення, його красу і велич. У самому серці Василькова, мов оазис серед міського шуму, розкинувся парк, якому місцеві жителі дали романтичну назву – Венеція. Це місце, де час уповільнює свій хід, де можна відпочити душею. Тут, серед зелені та води, можна забути про всі турботи. Довгий ставок з витіюватими містками, мов дзеркало, відображає небо та дерева. Зелені насадження створюють відчуття прохолоди та затишку. Тут, на лавках, можна побачити молодь, закохані пари, людей старшого покоління, кожен знаходить у цьому парку щось своє. Тож місцева Венеція – це місце, де зустрічаються покоління, де переплітаються долі. Тут, серед осінніх дерев, височіє пам'ятник солдатам, які воювали в Афганістані. Арка з журавлями, що летять у небо – символ пам'яті та скорботи. Біля основи пам'ятника – барельєф з картою Афганістану, нагадування про трагічні події.
Неподалік від парку, мов дорогоцінна перлина в намисті історії міста, височіє Миколаївська церква. Це ще одна давня пам'ятка Василькова. Ми прямуємо до неї, щоб доторкнутися до історії. Микільський храм був зведений у тисяча сімсот дев'яносто другому році. Його засновником став корабельний священик, протоієрей Іоанн Колосовський. Уявіть собі, як він, повернувшись з далеких морських подорожей, віддав усі свої заощадження на будівництво храму на честь святого Миколая. Віряни кажуть, що в цих стінах живе дух його відданості та любові до Бога. На жаль, отець Іоанн не дожив до завершення будівництва, але його справа жила і завершилася. Більш ніж два століття ця церква стояла, мов непорушний маяк, переживаючи складні роки історії. Існує повір'я, що храм оберігає дух преподобного Феодосія Печерського. Дивовижно, але жодна куля чи снаряд не зачепили стіни церкви, хоча військові дії не раз відбувалися у місті протягом двох століть. Багато хто вважає, що це справжнє диво. Церква діяла до тридцять сьомого року, коли її закрили за часів сталінських репресій. Але віра не згасла. І у сорок третьому році богослужіння відновилися. Чи не здається вам, що це повір'я не просто легенда, а відображення духовної сили цього місця? Новітня історія Василькова – це історія злетів і падінь, історія боротьби та відродження. У двадцятому столітті місто отримало новий поштовх до розвитку завдяки будівництву військового аеродрому. Васильків перетворився на важливий військовий центр, де народжувалися крила, де кувалася міць. У п'ятдесят першому році авіашколу механіків перетворили на Васильківське військове авіаційно-технічне училище. Цей навчальний заклад посідав чільне місце в Радянському Союзі, готуючи військових спеціалістів за спеціальністю літаки і двигуни.
Уявіть собі, як тут, у цих аудиторіях, народжувалися мрії про небо, як курсанти вивчали складну техніку. І сьогодні дух авіації, дух мрії про небо продовжує жити в цих стінах. У результаті реформування військової освіти в Україні легендарне військове авіаційно-технічне училище пройшло кілька етапів перетворень. І сьогодні це Васильківський коледж Національного авіаційного університету. Місце, де історія авіації зустрічається з сучасними технологіями, де народжуються нові покоління авіаційних спеціалістів. Вибачте за такий короткий екскурс, але історія цього легендарного закладу – це тема для окремого фільму. Ми лише торкнулися її поверхні, щоб показати, як Васильків переплітає в собі минуле і майбутнє. Чи цікаво вам було б здійснити екскурсію казармами, навчальним аеродромом та аудиторіями цього училища? Напишіть у коментарях до цього відео, якщо ви хочете побачити більше і детальніше. У дві тисячі двадцять другому році, під час російського вторгнення в Україну, Васильків став фортецею незламності. Місто зазнало ракетних ударів, зокрема були атаки на військовий аеродром. Але Васильків не здався, він став символом опору. Саме тут українські сили збили ворожі літаки та дрони, захищаючи Київ. Військові та добровольці, які захищали місто у дві тисячі двадцять другому році, сучасні герої, що продовжують історію боротьби за незалежність. Вони – спадкоємці тих, хто боровся за свободу у всі часи. Вони – живий доказ того, що Васильків – це місто сильних духом. Не забувайте ставити лайк під відео і підписуватися на наш канал, щоб не пропустити жодної цікавої подорожі.